Сеанс рейки на розкриття безумовної любові і зцілення України через силу безумовної любові. Для прийняття цього сеансу ви можете сісти або лягти, заплющити очі, розслабтесь, не схрещуйте руки та ноги. Зробіть вдих, видих і повторюйте за мною. Я приймаю сеанс рейки від майстра Iren Sokolenko з наміром на цей сеанс. Сила безумовної любові розкрита в мені. Прибрані всі блоки, всі мої засудження, всі негативні думки, все розділення світу на погане і хороше. Цього більше не існує. Я дозволила безумовній любові розкритись в мені, проявитись в мені і розповсюдитись через мене. Через мою безумовну любов зцілюється земля України, зцілюється кожен українець. Моя безумовна любов зцілює вже тут і зараз і буде зцілювати в майбутньому. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. І уявіть, як енергія м'яко занурює вас за собою. Наче за тоненькі ниточки вона починає тягнути вас, охоплює вас м'яко, ніжно, турботливо. І вона веде вас по шляху вашого життя, з моменту вашого народження, ваше дорослішання, всі події, які формували вас, всі ваші емоції, захоплення, розчарування, біль, всі нав'язливі думки від суспільства, всі обмеження, які подарували вам люди, які ви прийняли в своє життя. Енергія проводить вас крізь все це, і ви бачите, що все це не має сенсу.
Так багато порожнього, так багато того, що не було справжнім. Енергія веде вас показати те, що насправді є важливим. І ви опиняєтесь в безмежному просторі. Тут є всі кольори веселки, вони змінюються, ви змінюєтесь. Відбувається якийсь постійний рух. І цей рух занурює вас у себе, прибираючи все зайве, змиваючи все непотрібне, прибираючи обмеження. Простір закручує вас в себе. І ось ви залишаєтеся самі, і навколо нічого, тільки ви і ваші відчуття, і тепло у вашій грудній клітині, наче маленьке зернятко, яке починає проростати і ставати все більшим і більшим. А легке приємне відчуття, потужне, але таке ніжне, і воно захоплює вас, починає заповнювати кожну клітинку вашого тіла, розростається від вашої грудної клітини у всі сторони, заповнюючи ваші руки, ноги, голову, спину. І ця потужна енергія виходить за межі вашого тіла і заповнює все ваше енергетичне поле і збільшує ваше енергетичне поле. Це є основа. Основа всього. В цій любові є ніжність, в ній є біль, прийняття, можливості, зупинки. Тут є абсолютно все. Абсолютно все.
Це почуття, наче прибирає все зайве з твоєї душі, і ти бачиш все справжнє, без засуджень, вимірювань, оцінок. Просто все є таким, яким воно є. І тобі не треба давати цьому свою оцінку. У тебе є одне єдине почуття на будь-яку подію. І від сьогодні і зараз на будь-яку подію давай цю любов. І ти побачиш, як твоя любов почне змінювати світ. Так легко давати любов, коли ми бачимо щось прекрасне, на нашу думку. Але як складно нам її давати, коли ми бачимо щось жахливе, на нашу думку. Але немає ні прекрасного, ні жахливого. Все, що є, створене одним джерелом. Богом, Всесвітом, Творцем. Все створено з одного. Немає чорного і білого, немає поганого і хорошого. Все є одним. І дуальність існує, поки ми її не приймаємо. Тож зараз перед твоїми очима калейдоскопом можуть пройти різні картинки, погані і хороші. І в кожну з них дай свою любов. В кожну. Там, де болить, там, де радісно, там, де хочеться вити і де хочеться сміятися. Направляй туди це безмежне почуття, яке завжди є в тобі, і дай йому стати основою тебе. І саме це змінить життя, змінить все навколо. Відчувай це. Дай цьому ставатися. Довірся процесу. Може бути боляче, але ти точно впораєшся. У тебе точно все вийде. У тебе достатньо сили, щоб пізнати, що таке справжнє почуття, що таке справжня основа, що насправді створює наш світ. Я вірю в тебе. Я з тобою.
Я вітаю тебе з цим досвідом. А тепер продовжуй це тренувати, поки це не стане звичкою, не стане першою реакцією на все, на кожну подію. Спочатку це почуття, це безумовна любов, це прийняття, відсутність засудження, розділення. Саме за ним ідуть зміни. Саме безумовна любов веде нас до найбільших змін. А тепер уяви Україну, всю її історію, всю боротьбу, всі перемоги, всі втрати, всі надбання, всі сльози, щирість, страждання, нечесність. І ти знаєш, що робити. Ти знаєш, що треба направити на кожну цю подію, на кожну згадку, на кожну картинку. Ти знаєш. Все навколо лише відображення нас. І якщо ти почнеш віддавати любов, бути любов'ю, уявляєш, що світ почне відображати тобі. Завжди, не іноді, а завжди. Кожну секунду. Кожну секунду бачити любов. Ти зможеш? Починай. На все направляй любов. Згадай кожну траву і дай туди любов. Згадай кожну втрату і дай туди любов. Згадай все, що саме тебе дратує, ти не розумієш, не приймаєш, з чим внутрішньо борешся. Де твоя особиста війна, і направляй туди любов. Зміни в наших руках, зміни в нас.
Зроби вдих і видихни все непотрібне. Все важке, що трапилось з тобою за останні роки. Все, що мало на тебе вплив. Видихни це. Видихни. І ще раз вдих і видихай. Вдих і видихай. В тобі більше немає місця для цього. Основа тебе – безумовна любов. Дай їй проявлятися. Особливо, коли боляче. І ти побачиш, як вона може змінювати простір. Як швидко вона може змінювати події. Як швидко все може змінюватись, коли є вона. Саме вона зцілює, саме вона змінює. І хай вона тече через тебе завжди. Ти можеш поворушити руками, ногами, розплющити очі, подякувати собі, енергії, майстру, всім провідникам і кожному своєму вчителю, який зустрічається в твоєму житті, кожній людині. І направ силу безумовної любові.